Сьогодні у нас за планом повісити на дворі ось тут світло, але спочатку їдемо в будівельний магазин за дюбелями для кріплення цього світильника. Минулого разу нам їх не вистачило, і ми повісили лише один світильник. Приїхавши в магазин, зайшли в садовий відділ. Ох, всі ці квіти просто зводять з розуму. Я хочу все. <laughs> Купили лопату, щоб нарешті почати щось робити у дворі. Потім я згадала, що і перчатки нам також потрібні. Нарешті дійшли до дюбелів. Ще купили щебінь, бо він нам знадобиться для будівництва нашої альтанки. Приїхавши додому, чоловік приступив до роботи. Хочу вам розповісти трохи про сам світильник. Замовляла я його на китайському сайті Taobao. Разом з доставкою він мені вийшов 1000 гривень. Такий самий світильник ми повісили ще раніше і повністю ним задоволені. Він має датчик руху, тобто він починає світити тоді, коли ви до нього наближаєтесь. До речі, на котів і собак не реагує, лише на людей. Також він має датчик світла. Це означає, якщо ви його включите вдень, коли світло на вулиці, він працювати не буде, а починає працювати, коли сонце вже заходить. Це гарна функція, тому що включений у нас він цілодобово, а працює тоді, коли дійсно потрібно. Ну от і все, все готово, мені дуже подобається. А ви що скажете, як вам, напишіть.